Доброго дня, малята! Подивіться, будь ласка, уважно на картинку. Що зображено на ній? День чи ніч? Правильно, день. А мені цікаво, як ви здогадались, що тут зображений день? Так, бо світить сонечко. Скажіть мені, будь ласка, а що ми з вами робимо вдень? Так, ми можемо вмиватися, чистити зуби, робити ранкову гімнастику, їсти, гратися на вулиці, займатись. А скажіть мені, будь ласка, а що можуть робити вдень дорослі? Правильно, дорослі можуть робити все те, що і діти. Але дорослі ще ходять вдень на роботу. Добре, а подивіться на цю картинку. Тут день чи ніч? Ніч. А що ми можемо робити вночі? Спати, правильно, всі вночі відпочивають, набираються сил на наступний день. А скажіть мені, будь ласка, коли можна ходити в гості? Вдень чи вночі? Вдень, бо вночі всі лягають спати. Ми про це поговорили вже. Молодці, діти! А тепер подивіться, будь ласка, на ці два малюнка. Розгляньте їх уважно і скажіть мені, що в цих малюнках відмінне, чим вони відрізняються один від одного? Так, правильно, на одному малюнку зображен день, на іншому ніч. І там, де день, що на небі? Сонечко. А там, де ніч, що ви бачите на небі? Місяць. А ще що на небі? Зорі. Молодці, дуже уважні. А що ж в них спільного в цих малюнках?
Правильно, зображена природа однакова там. Бачите, ви дуже уважні.
А зараз ми з вами трішечки пофантазуємо і пограємо з геометричними фігурами. У нас є два трикутники різної величини і є одне коло. Покладіть перед собою трикутник. Вгорі покладіть, будь ласка, коло і другий трикутник приставте, будь ласка, до першого трикутника. Ось так. Ми зробили котика. Котик-воркотик. Голова, тулуб і хвіст. Я сподіваюся, у вас теж вийшло. До нових зустрічей. Бувайте!